Якщо ви не проти, надамо слово Василю Пилиповичу Стретецькому, співкоординаторові штабу.
Дякую. Шановні журналісти, шановні запрошені. Е, сьогодні ми зустрілися з нагоди е, нашої діяльності, яка здійснюється впродовж двох місяців. Е, прес-реліз, який ви маєте на руках, е, засвідчує те, що е, в Миргороді існує достатньо організована структура, яка е, забезпечує інформування мешканців міста, яка виконує цілий ряд організаційних заходів, таких як і збір коштів, як допомога людям, які беруть участь в акці-, протестних акціях в Києві, як збір продуктів та речей та інші функції. Ну, достатньо сказати, що тільки силами нашого штабу було зібрано більше тонни продуктів. І в цій частині я хотів би відзначити надзвичайно велику активність наших людей, які працюють на ринку, на миргородському ринку, а також миргородців, які знаходять можливість і приносять високоякісні продукти. Хочу зазначити, високоякісні продукти. Також нами було от впродовж цього періоду двох місяців відправлено до Києва більше вісімсот кілограм теплих речей. Ми відправляємо тільки ті речі, на які отримуємо замовлення з офісу Київської міської державної адміністрації, будинку профспілок і Жовтневого палацу. Тобто якраз те, що в першу чергу необхідно людям. Ми також за цей період зібрали тільки силами нашого штабу, не будемо брати до уваги тих спонсорів або грошей спонсорів, які нам направлені з різних куточків України, ми зібрали більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо говорити і за інші кошти, то ця сума спокійно ми можемо її множити на два, і, повірте мені, не, ми не помилимось. Тобто можемо сказати, що через Миргород десь уже не менше сімдесяти тисяч гривень було направлено на придбання продуктів, речей, на придбання медикаментів, елементів захисту, в першу чергу пов'язано з забезпеченням охорони здоров'я. Тільки минулого тижня ми відправили на потреби медичної частини, яка знаходиться в профспілках, п'ять тисяч гривень. І ця робота продовжується, і ми, безумовно, зацікавлені, аби максимально миргородців долучалися до благородної справи, якою є українська мирна революція. І ми переконані, що спільними зусиллями нам вдасться це зробити. На завершення хочу сказати, що ми працюємо злагоджено, у нас є порозуміння, незважаючи на те, що е, Більшість представляє різні політичні сили, я є позапартійний, і ми знаходимо можливість співпрацювати і виконувати ту місію, яка сьогодні перед нами стоїть. Ви там, мабуть, звернули увагу на те, що нами було двічі організовано блокування Миргородського міськрайвідділу внутрішніх справ, які намагалися перший раз двадцять шість чоловік відправити в Полтаву людей для наведення порядку, так би мовити, інший раз двадцять чоловік. Мож, але можу вам сказати, що, незважаючи на запевнення начальника міліції, працівники Миргородської міліції їздять до Полтави, відволікаються від забезпечення охорони громадського порядку в Миргороді, відволікають тих людей, які в першу чергу забезпечують охорону громадського порядку. Ми плануємо дуже багато речей, я думаю, про це ми ще з вами поговоримо під час нашої прес-конференції. Дякую за увагу.
Е, Виконуючого обов'язки е, заступника голови Миргородської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Так, хочеться сказати про те, навіщо потрібні такі об'єднання в кожному окремому місці, в кожному окремому регіоні. Якось ще на початку грудня, може другий раз я приїжджав тоді в Київ, зустрівся з чоловіком, розговорилися, говорить, я тут уже тиждень, я з Лубен і ще за оцей тиждень нікого не бачив з Полтавської області. Говорить, таке враження, що Полтавська область взагалі не представлена на цьому заході. І це при тому, що я приїхав з Полтави тоді з п'ятьма десятками полтавців, що Полтава займала цілий, цілу кімнату у Жовтневому палаці. Тоді це ще було більш-менш нормально бути окремо. А тепер, я думаю, що за нинішніх обставин дуже важливо триматися своєї громади і діяти узгоджено зі своїми людьми. Думаю, що Миргородська організація, як і Полтавська організація, гарно в цьому, в цьому напрямку працюють. Дякую.
Дякую. І просимо е, четвертого учасника е, нашої сьогоднішньої прес-конференції.
Віталій Гречаний.
Тут багато вже сказали правильно, але основна задача на сьогоднішній день нашої політичної партії, так само, як і думаю, тих, хто знаходиться на сьогодні, це допомогти нашим громадянам вирішити ті проблеми, які існують в нашій державі. Оскільки влада не йде на вирішення даних проблем, то ми будемо підтримувати повністю наших громадян, тих людей, які не задоволені те, що влада обіцяє і не виконує, не виконує ні законів, нічого. Тому нашим обов'язком є це інформація і безпосередня допомога в тих діях, які в правовому полі можливі для виконання тих зобов'язань нашої влади.
Дякую. Товариство, е, дякую. Ну, насамперед, я вже про це сказав, що четвертого грудня відбулись установчі збори на вулиці Гоголя, сто п'ятнадцять, чотирнадцять чоловік, три політичні сили, три позапарламентські політичні сили, громадянська позиція за Україну, Українська народна партія, українське козацтво і ряд фізичних осіб, підприємці, ну, і я як міський голова свого часу, там, дев'яносто четвертий дві тисячі роки, і ми ухвалили рішення про створення штабу народного спротиву. Це є громадська інституція, яка Можливо, колись і буде нами е, зареєстровано шляхом повідомлення, якщо ми будемо вважати за необхідне. А, але окрім того, що є штаб народного спротиву, є ще Миргородське відділення Всеукраїнського об'єднання «Майдан», яке створено за рішенням членів Народного віча, учасників Народного віча, а, і яке існує, е, але яке не легалізовано, і ми не вважаємо за необхідне це сьогодні робити, у нас просто на це немає часу. І тим паче з владою, а, яка, ми вважаємо, себе дискредитувала і яка сьогодні не має легітимності повної.
Якщо тебе б'ють по одній щіці, підстав другу, тільки не в цьому сенсі. Тобто, якщо людей розстрілюють не даже е, стандартним озброєнням, яке стоїть на озброєнні у спецпідрозділів, а пижованими патронами з дроб'ю вибивають очі, я особисто з цією людиною був у лікарні і спілкувався, коли з тієї сторони була кинута шумозвукова граната і впала біля хлопця, який теж лежав на землі. Людина е, кинулась до нього, щоб ногою відштовхнути цю гранату, і в цей час отримує, вибиває око. Він, він особисто мені, це було декілька днів назад, казав, я бачив свого, ну, вбивці його ще, слава Богу, не можна назвати, але людину, яка в нього стріляла. Опущене забрало, навіть світлий колір волосся побачив, тобто очі в очі. І він холоднокровно стріляв у людину, від, відпрацьовував свої, свої, як кажуть, навички. Розумієте, як білку в, в око відстрілюють. Як ви думаєте, які повинні бути дії в відповідь? Благати про помилування, стати навколішки, як матері приходять, становляться навколішки перед міліціонерами і просять їх, а їм кажуть, відійдіть на п'ять кроків, інакше ми включимо водомет. двадцятиградусний мороз. Як ще можна тоді? Повірте мені, ніхто не починав першим застосовувати силу з боку е, мітингувальників. Були мирні демонстрації, вони ходили, да, вони з протестами, вони з вимогами, з вигуками, але без зброї. Заставили їх озброїтися безпосередньо силові структури. Так що це наша відповідь.
Тобто ви засуджуєте з одного боку екстремізм одних
Моя...
Я любой, я любий екстремізм, любе насилля засуджую, але коли вимагають з людини, людина повинна захищатись.
і не хочете зас... Ось за те, що я хотів почути. А, з удовольствием.
Інакше це вже тоді є просто, ну, давай.
Да.
Я лаконічно буду відповідати.
Да, будь ласка.
Після четвертої ранку тридцятого листопада для мене немає влади української, є окупанти, є тварини, які нищать мою країну. Для мене немає Беркута, для мене немає е, Ягуара. Для мене є негідники, нелюди, які і студентів били, які сто тридцять сім журналістів покалічили. Тому Те, що проти них застосоване коктейлі Молотова, я це вітаю. І більше того, якщо проти мене буде, я там чергував і не одного разу, якщо проти мене буде застосована сила, будуть набої застосовані, я буду відповідь давати, я буду кидати коктейлі Молотова. Крапка.
Ваша позиція. Тому чому політики дещо відстають від запиту, який виникає на Майдані. Постійно змінюються обставини, і політики працюють так, як вони повинні працювати. Вони допомагають людям втілювати їхню волю, здійснювати їхні бажання, ну, в політичному сенсі.
Одні були при владі, зараз другі рвались до влади. Е, яким бачиться саме перезавантаження держави, щоб цього, ну, скажімо, мінімізувало це?
Ми в своїх, до речі, вимогах одним із таких пунктів було, якщо ви звернули увагу, там було написано повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року, яка дає можливість все ж таки в першу чергу владу, скажімо так, сконцентрувати не в руках однієї людини, а парламенту. Це вже, це, я думаю, найкраща відповідь, яка може бути. В будь-якому випадку, якщо буде особистість, ми не можемо жити кожен раз на пороховій діжці і вважати, чи ту достойну людину ми обрали, чи ні, а потім отаким чином, як зараз, намагатися повернутися в нормальне е, русло. Тобто
Так. Єдине, що можу сказати в цьому питанні, що країною не повинні правити бандити або військові, бо завжди з цього виходить якась біда. Країною повинні керувати гідні громадяни, яким надано мандат народом.
Ще є питання?
Да. Я, я, я ще також хочу два слова.
А.
Я ще можу сказати одне, що Майдан, Майдан дуже багато висовує і претензії як і до опозиції, і до влади.
Віталій ще скаже, тому що дуже важливе питання.
Я думаю, що опозиція буде обов'язково їх враховувати. Якби ми це не дивилися, але наше суспільство набагато швидше розвивається, чим наші, вибачте, політики. Ну, це вже наше питання, що ми повинні обов'язково реагувати. Яке ми бачимо, ну, життя покаже.
Дякую за запитання. Я е, також хочу два слова сказати. Е, це ключове запитання, над яким сьогодні, або ключова проблема, над якою потрібно працювати. Ми побачили, що ми створили монстра, ми створили структуру, яка працює проти людей, яка нищить людей. Безумовно, негайно треба е, позбутися Януковича. Але його позбутися потрібно після ухвалення демократичних законів про вибори президента, Верховної Ради і місцевих органів. Ми повинні ліквідувати, тобто реформувати систему виконавчої влади як таку, ліквідувати обласні районні державні адміністрації. Ми повинні надихнути новим змістом органи місцевого самоврядування, які сьогодні безправні і ні на що не мож, не можуть впливати. Ми сьогодні повинні мати громадські е, телебачення, радіо, ми повинні мати вільну пресу, якої сьогодні немає, яку нищать сьогодні, яку б'ють, яку вбивають і яка не має сьогодні підтримки держави. Тобто Оце той мінімум, який сьогодні потрібно зробити. Без цього е, жодні зміни, вони ні до чого не призведуть. Ми повинні мати таку, я маю на увазі, без вирішення цих питань, е, сподіватися на якесь покращення в країні нам не доведеться. Е, ми, влада повинна жити інтересами людей, але не так, як сьогодні. Тому я думаю, що тому люди стоять і вони не підуть до того часу, поки ці вимоги не будуть виконані. І на завершення. Я особисто не заздрю тому президенту, якого ми оберемо, це буде наш президент. Йому самому поганому сні не снилося, які нестерпні умови ми йому створимо. Ми своєму президенту. З Ющенком варіанта більше не буде. Він буде контрольований зранку до ночі, як і буде контрольований кожен чиновник. І тільки тоді, коли ми навчимось контролювати владу, ми змусимо цю владу працювати в інтересах людей.
Самого питання, вибачте, я дуже швидко. Колись на одному з допитів у В'ячеслава Чорновола запитали, <clears throat> ну от здобудете ви вашу українську державу, і що ви будете там робити, ким ви в ній будете? А він говорить, ну ясно ким, редактором опозиційної газети. Тобто боротьба не зупиняється ніколи.